Вітаю всіх! І так, мені новини накидали, що війна могла закінчитись ще в 22-му році після вдалої Харківської операції. Я була б найщасливіша людина. Чи дійсно це правда? Чи дійсно війна могла закінчитись у 2022 році ще після звільнення Харківщини? Дійсно, це могло бути. А ну зараз подивимось. Сука, вибачаюсь. Так. Це відповідь так. Це відповідь так. А це відповідь так. І було б всім гораздо краще, чим би. І була тиск обстав. Був сильніший тиск обставин. Через те, що. Ох, не змогли. Так, давайте подивимось. Зупинити війну можна було? Нам чогось не вистачило, і була зупинка. Далі була зупинка. Я знаю ще новини про це, що там повинні були звільнити ще території, але не звільнили, тому що заворушка на Донбасі навіщось почалась. Не в ту сторону пішли вони трішки. Так, це змогло бути. Зупинка війни могла бути. Це однозначно так. Але нашим не дали це зробити. Дійсно, не дали. Там були серйозні заворушки, і щоб продовжувати все це. На жаль, важко. По жриці це такі таємні моменти, які не хочу лізти вже. Я не вважаю потрібним. Це моє право, правда ж? І в наших же є дурні територіальні амбіції, які зараз вже неможливі. <laughs> Ви бачите, до чого доходить. Але так, могли після Харківської операції в 22-му році зупинити війну. Могли.